Так, дивимось на картинку. Значить, наша задача сьогодні дослідження D N S трафіку. Ми, я вам розповідав, що е, минулого разу про важливість D N S серверів і те, як е, втрата трафіку і коли випадають ці сервери D N S, е, це впливає на роботу мережі. Тобто вона перестає е, працювати. А, відповідно, якщо ви ну, у вас буде в реальному житті не працювати мережа, то в першу чергу ви можете просто перевірити, дослідити, чи є взагалі у вас D N S трафік і як він працює. І ця робота якраз присвячена тому, як ви маєте захоплю-, навчитися захоплювати D N S трафік, досліджувати його, тобто як запити, так і відповіді. Тобто, якщо за-, запити йдуть, а відповіді немає, то ви, в принципі, можете зразу зрозуміти, що десь у вас недос-, ну, недосяжний сервер D N S. Да, для цього ви можете скористатися Wireshark. Значить, вчимося цією е, програмою користуватися. Ну, вона, в принципі, це такий дуже розповсюджений інструмент для дослідження трафіку. Тобто, що ви робите? Зна-, знайдете цей Wireshark, він доступний, і встановіть собі його. Я знаю, що там у деяких людей він вже стоїть, можете дистрибутив попрохати, ну, з-, попросити у ваших там колег по студентству. Да. Вони вам скинуть. Можете навіть в групу написати, дайте дистрибутив, і вам, я думаю, скинуть. Тобто все, що вам треба для виконання цієї роботи, це один П К з доступом до інтернету та встановленою програмою Wireshark. Да. В першій частині ви слідуєте інструкціям, просто встановлюєте ось Wireshark, можна скачати з офіційного сайту, але я точно не знаю, чи він зараз працює, тобто перевірте, чи там зараз доступні безплатні версії. Значить, ви берете те, що підходить під вас, слідуєте інструкціям, які наведені на екрані, і головне, не встановлюйте оцей U S B P C A P. Якщо ви просто хочете захопити трафік, як це в нас вимагає наша робота, то це не встановлюйте, бо ця ж ця фіча є експериментальною, і це може у вас спричинити проблеми з використанням U S B на П К, тобто може перестати працювати порти чи некоректно працювати. Тому просто Wireshark встановіть або з сайту, або ж я кажу, у тих, хто вже встановив і перевірив, що там все окей.
І після того, як ви там трошки розберетесь з Wireshark, з інтерфейсом, ви починаєте захоплювати оцей D N S трафік. Тобто запускаєте просто Wireshark, вибираєте активні інтерфейси з трафіком для захоплення а, пакетів, очищуєте кеш D N S. Тобто ось тут є команди, якими це все робиться. Да, значить, у Windows введіть команду рядку ipconfig е, flush D N S, і е, якщо у вас Linux, то, е, скажімо так, слідуйте пункту номер два. Так, і е, оцим кроком, які тут описані. Е, якщо ви використовуєте System Resolve, Flush Caches, то використовуєте наступні програми. Ну, я думаю, що більшість з вас буде Windows, тому тут два, два кроки все ні, то трошки прийдеться танці з бубном поробити на Linux. Але розберетесь там, в принципі, якщо слідувати всім, ну, вимогам, цим пописаним крокам, то все буде добре. Ну, для macOS теж є тут, <clears throat> скажімо так, варіант теж. Тобто, в залежності від того, що у вас стоїть, Windows, Linux або ж macOS, ви слідуєте тим чи іншим правилам. Тобто, ваша задача виконати захоплення D N S трафіку, а перед цим очистивши кеш D N S, да, тобто, щоб він був чистенький. І після того, як ви в режимі реального часу будете спостерігати за захопленням трафіку, на панелі списку пакетів Wireshark Packet List вводите там Enter U D P порт, наприклад, п'ятдесят три, і відповідно відбувається захоплення. Значить, відповідно, побачу ці старі принтскріни, не зарахую. Оце принтскріни просто як приклад, бачите, да, у вас має бути свої. Виберіть пакет D N S, який містить стандартний стандарт query та А, да, ну, Cisco точка ком у стовпчику інформація. Ось, бачите, вони тут вибрали. І у вас розшифровка внизу, що, що, то, що там написано в цьому пакету. Тобто видно, що, що ви захопили і з якою інформацією складається ваш пакет. Далі. Для отримання додаткової інформації можна розгорнути Ethernet два. Значить, звертаємо увагу на поля джерела та призначення. Ось вони тут є.
Destination і е, цей е, де він тут дав destination і source. Тобто destination, м, відповідно, якщо ви надсилаєте, то це ви будете, якщо source, то відповідно а, навпаки. Ні, навпаки, source це ви, destination це куди ви посилаєте. Значить, е, пи- відповідаєте, е, даєте нормальну відповідь. Е, Не так ось, як тут просто написали, у цьому ні, ви е, приклад наведіть, що ви дійсно це знайшли, а не просто взяли, тупо скопіювали це і, і поставили. Ну, тобто цифрові визначення, щоб ви са- ну, розберіться, що ви дійсно знайшли, які MAC-адреса, взяли її, скопіювали і написали, які мережні інтерфейси пов'язані з цими MAC-адресами. Виписали. Да, тут у вас є підказка, вона допоможе вам розібратися. Потім розгортаєте Internet Lookup версія чотири ем, і аналізуєте адреси джерела та призначення знову. Да. І теж аналізуєте е, ваш destination і source. Да. Відповідно, тут у вас є підказка, але бажано, щоб ви свої числові за- завдання ось тут виписали. Не просто скопіювали, а саме а, взяли і прописали. Тут скопіювали і прописали, що I P-адреса призначення така-та, інтерфейс такий-то. А, Відповідає такий-то інтерфейс. Підказка є. Ем, Далі розгортаємо user port протокол. Ось він. І опять же ж переглядаємо порти джерела та призначення. І е, даємо е, відповіді. Да, тут у вас будуть свої, відповідно, і заміняєте. Да, даєте відповіді і рухаєтесь далі. Тобто виконали, е, з- виконали пакет запросу, дослідили його, розписали. Потім е, частина три ми будемо досліджувати те, що до нас приходить. Тобто е, досліджуємо трафік D N S відповіді. Ось тут у вас все описано. Значить, ви- вибираємо пакет D N S, який містить стандартний е, query response to A Cisco ну, com. Тобто зрозуміло, що це запрос е, до е, Cisco крапка com у стовпчику інформація. Так, е, телефоні, да. Cisco крапка com. Оце так. І інтерфейс. Відповідно, аналізуєте, що воно вам тут видало, і відповідаєте на питання. Далі. Розгортаєте е, подальше, ну, переглядаєте далі і теж заповнюєте всі відповіді. Значить, далі у вас є тут відповіді, дві, від, ну, два питання для роздумів. Ну, фактично тут вам а, я вже надав відповіді. Просто можете їх перефразувати, як ви їх самі зрозуміли. Да, ось така легенька достатньо робота. Достатньо мати просто Wireshark, і ваша задача просто навчитися перехоплювати D N S-трафік, який йде від вас і, відповідно, приходить до вас. І ви маєте зрозуміти, з яких портів, ну, розібратися, з яких портів він приходить, і з яких айпішників, і навпаки. Ось і все. І навчитися аналізувати інформацію, яка йде в цих пакетах. Да, воно виглядає, типу, спочатку дуже так, типу, складно, страшно, але насправді тут все дуже логічно і трошки подумати. Да, тим паче, що, ну, деякі з вас вже там зробили. Ось можемо взяти, наприклад, приклад. Ось у нас пані Бойко вже, бачите, ось красивий собі зробила мету, розписала цілі, да, і дослідила. Відповідно, єдине, що, бачите, вона тут полінувалася і не вписувала, ну, не дала конкретні айпішники і конкретні ці, ну, порти. Просто взяла, використала стандартні відповіді, стандартні. Ну, я то її зарахую, то нормально, бо я бачу, що вона встановила, але ви, будь ласка, ну, все ж таки працюйте. Да, аналізуйте і давайте чисельні значення. Так, ну, наче на цьому все. Питання є?
А на